Номер 1430. Розв'язати рівняння. Як бачимо, рівняння в нас містить в знаменниках різні числа. Це 4, 2 і 8. Нам набагато буде зручніше розв'язати це рівняння, якщо ми позбудемось знаменників. Тобто все рівняння і ліву частину, і праву частину ми маємо можливість домножати на одне і те саме число, от і домножимо його на таке число, щоб жодного знаменника в нас не залишилось. Тобто на таке число, яке б ділилося б і на 4, і на 2, і на 8. Таким числом є 8, бо воно ділиться на 4, 2 і на само себе. І так домножимо ліву і праву частину на 8. Ліву частинку домножили на 8 і праву частинку домножили на 8. Ну, перш ніж множити, нам треба спочатку ось тут розкрити дужки, ну, а потім помножимо, використовуючи розподільний закон множення, на кожне помножимо. Що ж ми матимемо? 8, щоб помножити на дріб, треба помножити його на чисельник увесь. Візьмемо його дужки. 16х дорівнює 8. А тут розкриємо дужки спочатку всередині. 5 мінус 3х поділено на 2, мінус, перед дужками стоїть мінус, значить знаки в дужках змінимо на протилежні. Перед х було плюс, стане мінус х, перед дробом був плюс, стане мінус. Так, ну і тут уже перепишемо, там перемножимо. 8 помножимо на дріб, це 8 помножити на весь чисельник. Знову 8 множимо на весь чисельник. А ось тепер поскорочуємо. І 8 і 4 скорочується на 4, одержуємо 2. 8 і 2 скорочуємо на 2, одержуємо 4. 8 і 8 скорочуємо на 8, одержуємо по одиниці. І так 2 множимо на х плюс 1 мінус 16х дорівнює 4 множимо на 5 мінус 3х мінус 8 х мінус х мінус 3. Так, розкриваємо дужки. 2х плюс 2 мінус 16х дорівнює 4 на 5 – 20, мінус 12х мінус 8х. Перед дужками мінус змінюємо знаки на протилежні. Ось ми розкрили дужки. Тепер всі вирази з невідомим перенесемо вліво. 2х переписали, 16х переписали, мінус 12 перенесли з протилежним знаком, мінус 8х перенесли з протилежним знаком, мінус х перенесли з протилежним знаком. Переписали 20, переписали 3, 2 перенесли з протилежним знаком. 8 і 12х, 20 і 2, 22, і х 23, і мінус 16, маємо 7х дорівнює 20 та 3, 23 мінус 2, 21. Х дорівнює 21 поділити на 7, х дорівнює 3. В першому завданні, в першому рівнянні одержуємо відповідь 3. Друге завдання. 3х плюс 1 поділено на 2 плюс 4 дорівнює х плюс 4 поділено на 3 мінус дужка 3х мінус 5х мінус 1 поділено на 6. Так, знову маємо знаменники різні. Щоб позбутися нам знаменників і зробити легший спосіб розв'язування цього рівняння, домножимо ліву і праву частину рівняння на таке число, яке поділиться і на 2, і на 3, і на 6. Найменшим таким числом буде 6, бо воно ділиться на 2, 3 на само себе. І так, ліву частинку помножимо на 6 і праву частину рівняння помножимо на 6. Поки що нічого, 3х плюс 1 на 2 плюс 24 дорівнює. А тут розкриємо дужки, та, мабуть, спочатку перемножимо. 6 на х плюс 4 на 3. Якщо перед дужками стоїть мінус, то тут буде мінус, а тут буде плюс. Таким чином, 6 на 3 буде мінус 18х, а тут буде плюс, бо перед дужками мінус, знаки змінюються на протилежні. 6 множимо на чисельник. Так, проведемо скорочення. 6 і 2 скоротимо на 2, одержимо 3. 6 і 3 скоротимо на 3, одержимо 2. 6 і 6 скоротимо на 6. Одержимо таке рівняння. 3 помножити на 3х плюс 1 плюс 24 дорівнює 2 помножити на х плюс 4 мінус 18х плюс, дужки вже можна і відкрити, ну хай буде, буде 5х мінус 1. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, знаки залишаються в дужках ті самі. Тут плюс, тут мінус.
Так, перемножаємо розподільним законом. 9х плюс 3 плюс 24 дорівнює 2х плюс 8 мінус 18х плюс 5х мінус 1. 9х переписали, 2х перенесли з протилежним знаком, мінус 18х з протилежним знаком перенесли, плюс 5х з протилежним знаком перенесли. 8 переписали, мінус одиницю переписали, 3 з протилежним знаком і 24 з протилежним знаком. Так, 9 і 18 – 27 і мінус 7 – 20х дорівнює 28 з мінусом і 8 з плюсом, мінус 20 х дорівнює мінус 20 поділити на 20, х дорівнює мінус одиниця. Відповідь у другому рівнянні. Так, третє рівняння. 4,5 поділити на 8,1 z плюс 4,1 дорівнює 0,6 поділити 1,1 z мінус 2. Як бачимо, тут маємо пропорцію. Тут маємо пропорцію. Щоб розв'язати пропорцію, простіше скористатися її такою властивістю. У нас і тут змінна, і тут змінна, і тут z, і тут z. Через те просто знайти щось не вийде. Тому скористаємося, що добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів. І так і запишемо 4,5 помножити і заразом перетворимо на правильний дріб 1,1 чи 4 третіх z мінус 2 дорівнює 0,6. Знову перетворимо на правильні дроби всі ці дроби. 3, 8, 24 та 1. 25 третіх z плюс 24 та 1. 25 шостих. 4 п'ятих це 45, 4,5 це 45 десятих, це 9 других, так і використаємо 9 других, множимо на 4 третіх z мінус 9 других множимо на 2 перші, дорівнює. 0,6 беремо як 3 п'ятих, бо 6 десятих скорочується на 2, одержуємо 3 п'ятих. 3 п'ятих множимо на 25 третіх z плюс 3 п'ятих множимо на 25 шостих. Так, перемножили. Тепер проведемо скорочення. 2 і 4 маємо 2, 9 і 3 маємо 3. 2 скоротимо, залишається 9.
Так, 3 і 3 скоротим, 5 і 25 скоротим, 3 і 6 скоротим, 5 і 25 скоротим. Так, що ми одержали? Одержали 6z мінус 9 дорівнює 5z. І тут 5 других 2,5 плюс 2,5. Перенесемо всі z туди, одержимо 6z мінус 5z дорівнює 2,5 плюс 9. 6z мінус 5z – це просто z дорівнює, а 2,5 плюс 9 – це 11,5. 11,5. Четверте завдання. 66,3 поділено на 5 плюс 3,1 поділено на дріб, мінус 7,3 дорівнює 1 четверта. Якби в лівій частині у нас були просто приклади з діями, а не рівняння, то останньою дією було б дія віднімання. Тобто ось у нас було б зменшуване, від'ємник, різниця. У зменшуваному знаходиться невідоме, тому тут ми з вами шукаємо якраз невідоме зменшуване, тобто різницю і від'ємник нам потрібно додати. Перепишемо ліву частину рівняння. 66,3 поділити на 5 плюс 3,1 поділено на 0,8 мінус 0,8х, 4 п'ятих – це 0,8, на 0,5 дорівнює. І додамо оці два дроби. 7,3 додати 1 четверту. Так, ну і додамо на чорновичку, що це ми матимемо. 7,3 додати 1 четверту. Матимемо 7 цілих, знаменник 20 на 21 на 4, 5, 1 аж 3, 3, 5, 1, 5, 3 та 5, 8. 8 двадцятих скоротних дріб, це буде 7 цілих на 4 поділимо 2 п'ятих і перетворимо неправильний дріб 5 у 7, 35 та 2, 37 п'ятих. І так, ліву частину переписуємо, тільки переведемо в неправильні дроби. 66 на 5 – це 330 та 3, 333 п'ятих. Поділити 5 плюс 3 5, 15 та 1, 16 п'ятих поділити на дріб 0,8 відняти 0,8х на 0,5 дорівнює.
І тут ми з вами одержали 37 п'ятих. 37 п'ятих. Остання дія, яку ми виконували в цьому прикладі, якби це було приклад, була б ділення. Перша дія в дужках, потім ділення. Тобто і шукаємо ми з вами, невідоме у нас в дужках, значить, і шукаємо ми з вами невідоме ділене, дільник, невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. І так вираз в дужках переписуємо. І ще раз треба ділене 333 п'ятих поділити на частку на 37 п'ятих. 333 п'ятих. Так, ще раз. 333 п'ятих поділити на 37 п'ятих означає перший дріб помножити на обернений до другого. 5 і 5 скоротим, 37 і 333 скоротим, одержимо 9. І так, 5 плюс 16 п'ятих поділити на 0,8 мінус 0,8х на 0,5 дорівнює просто 9. Знову остання дія, яку ми робили, якби це був приклад, це була б дія додавання. Тобто і прийдеться нам знайти невідомий доданок. 16 п'ятих поділити на 0,8 відняти 0,8х на 0,5 дорівнює 9, щоб знайти невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. 9 відняти 5. 16 п'ятих поділити на 0,8 мінус 0,8х поділити на 0,5 дорівнює 4. Так, ну і тут, щоб знайти невідомо, ну, в принципі, можна поділити дріб на дріб. 16 п'ятих поділити означає помножити 0,5 на 0,8 відняти 0,8х дорівнює 4. Перемножимо, що ми одержимо? 16 на 0,5, це буде, а 0,5 і 5 можна скоротити, це буде 0,1, 0,1, а тут 1. 16 множимо на 0,1, маємо 1,6 поділена на 0,8 відняти 0,8х дорівнює 4 перших.
І тепер маємо пропорцію, щоб знайти її середній член, потрібно добуток поділити на відомий середній член. Добуток крайніх 0,8 відняти 0,8х дорівнює 1,6 поділити на 4. Тобто 0,8 відняти 0,8х маємо 0,4 мінус 0,8х, 0,4 мінус 0,8 перенесли з протилежним знаком. І тепер мінус 0,8х дорівнює мінус 0,4. Ой, 0,8 відняти 0,4. Плюс 0,4. І тепер дорівнює мінус 0,4 поділити на 0,8. 0,4 поділити на мінус 0,8, мінус наперед вже поставили, х дорівнює. Перенесемо кому, одержимо 4 на 8 поділити, знак мінус, 4 восьмих – це 1 друга, це мінус 0,5.